Тому що в мене алергія, мене починає потім нудити. Скажіть гарно. Самим треба ще файно одітися.
Він кричить на всю хату, на всю весь район кричить. Крема каталана. 4 штуки.
А дощ нам не помішав, то файно у нас данське літо. Як казав Комаровський.
Я їх уже тисячу раз показував.
А диви, я авокадо можу показати Костя з помідором. Всім привіт! У нас сьогодні вже вівторок. Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. У нас вже друга половина дня, і я вийшла просто на вулицю прогулятись. Костя кудись їде завжди по справам. А я, поки дитина спить, вирішила хоч пройтись просто сама наодинці, а подихати свіжим повітрям, подивитися, що тут відбувається. Та й взагалі. Плюс, я не знаю, сьогодні в мене вперше за дуже довгий час болить голова. Якісь обезболи я не п'ю в основному, тому що в мене алергія, мене починає потім нудити і... Коротше, з цим дуже-дуже все печально. Тому приходиться або терпіти, або, знаєте, ще можу я випити, в принципі. А в нас є такий препарат, називається Панаділ Хот, там парацетамол входить в склад. Типу як терафлю там і так далі. Але воно таке несмачне, і я лишній раз його, чесно кажучи, не хочу навіть пити. Тому поки що просто терплю. Ще обожнюю любуватись цією гортензією. У неї такий красивий колір. Він буде мінятися, змінюватися, це я точно знаю. Буде такий прям фіолетовий, бусковий, я б сказала. Є такі невеличкі. Скажіть, я вам скажу. Ой, дивіться, як гарно. Оце вже не рожевий, оце більш бусковий. Переходить такий колір. Ще в нас тут є з ванної вікно. І тут прям буде квітнути, але коли вікно відкриваєш, то зачіпається. Але нічого. Ну, гарно ж. Скажіть, гарно. Я це гуляю, але розумію, що на вулиці дуже холодно. Я не знаю, градусів, мабуть, 13-14. Треба буде добре одягатися, коли будемо сьогодні йти гуляти, бо ми плануємо піти погуляти. Але треба файно одітись. Малого то не проблема файно одіти, але самим треба ще файно одітись, щоб не замерзнути.
Сиди.
Що у вас тут відбувається?
Він кричить на всю хату, на всю весь район кричить. Я його захватив, поставив.
Я не чула. Ага.
І таке ощущение, будто йому, ну, понравилось, що його захватили і гладили. І такий, о, мене знає, гладь.
А зараз.
А це тепер він тебе побачив, і все, і все, тепер все. Типу, я такий в плену. Спаси.
То я вийшла, походу, да?
Угу.
Хімаська.
Знову мене вигнали в магазин і вигнали ще й за камеру. Коротше, у нас іспанські тижні в Лідлі, і оце такі от маленькі у нас закупки. Це навіть не що закупка, а так. Трішки солоденького називається. Побалувати свою морду. Трішки морду. Ну ладно. Побалувати личика. <laughs> Хамон. Хамон серрано, не думайте, що це не іберіко, не такий супер-тупер дорогий. Ні, він такий бюджетненький, так сказати. І чесно, я більше люблю оцей хамон, чим іберіко, який прям такий вонючий-вонючий прям. Трішки персиків, дуже смачні, сподіваюся, вони м'ягенькі. Будемо куштувати банани Ірі, десерт іспанський якийсь, флан карамелло. Трішки взяв одну упаковочку. Ще один десерт іспанський з печенькою. Теж не куштували ми його, якщо я правильно пам'ятаю. Будемо куштувати. Два йогурти. Не знаю, напевно поділюся з Ірою одним, подивимося, як буде себе вона вести, можливо, поділюсь. Milk Slice. Взяв одну упаковку, були по акції 15 крон 5 штучок, тому взяв. Бананки Іра просила. Крема каталана. 4 штуки. 4 штуки. Так, іспанський десерт, який нам дуже сильно сподобався в Барселоні. І по іспанським тижням в Лідлі також він є. Дуже смачний і нам подобається. Квест по яйцях, як завжди. На цей раз були в Ловб'єргу. Магазин такий недалечко від нашого Лідла. Взяв і, ну, деякі жіночі штучки. <laughs> А так, така от невеличка закупка. В основному все солодке, все десертне, трішки побалуватися себе.
Костя вже показував, що ми взяли отакий от десерт крема каталана. Це іспанський десерт. Ми про нього прочитали перший раз, коли збирались їхати в Іспанію в відпустку. Що ж таке спробувати цікаво із десертів, звісно, також. От крема каталаня була одна із, ну, коротше, була в списку. І нам вона дуже-дуже сподобалась. Звісно, це буде виглядати не так, як треба. Що? Не так, як ми пробували, тому що пробували ми свіженьке, гарненьке, красива подача. Тут воно виглядає ось така упаковочка. Тут цукор карамелізований. Зараз покажу, як це буде відбуватися. І так, відкриваємо.
І зверху треба посипати оцим цукром. Відріжеш, будь ласочко. Чи від... Да. Ой, дивіться, аж димить прям.
Не копчений.
Копчений. І зверху посипаємо. Воно повинно розтати. В ідеалі. Але я ніколи не дочекаюсь, коли воно росте, я починаю його зразу їсти.
А я чекаю.
Дивіться, яке файне. Це крем-брюле, да?
Ну, аналог, да.
Да, аналог крем-брюле.
Але трішки відрізняється.
Красота. І чекаємо, коли воно розтане, будемо куштувати. До речі, називається, якщо що, отак от правильно. А, так, і хто, до речі, їсть разом з нами, всім смачного! Ми все-таки вийшли прогулятися. Я?
Більш-менш нормальну погоду.
Да, дощ нам не помішав, тому що його сьогодні немає. То ми йдемо, гуляємо, правда, вітер, холодно, градусів, як я вже казала, мабуть, 13.
Більше, ти що?
Да?
Так, а я сьогодні їхав в магазин, було 18, ну хай ще трішки спало, хай 16.
Ага.
16-17.
Ну і з-за вітра воно відчувається, начебто 13. Да?
Угу.
Тому що я в рубашці, я в толстовці, Костя в теплому костюмі, в вітровці. Літо! Що можна ще сказати? Файно у нас данське літо. Чому і ні? У нас сьогодні нормальна прогулянка була і перше купання нарешті. Ми на 12-й день <laughs> дитину вперше покупали. Взагалі лікарка сказала, що купати дитину треба лише раз в тиждень. По суті, для дитини купання не обов'язкове, тому що, як казав Комаровський, що дитина ніде не замазується. Звісно, коли там міняєш підгузок, то підмиваєш її. Але там повністю купати її в цьому необхідності кожного дня або навіть через день типу немає. Тому поки що ми будемо купати раз в тиждень, а там вже будемо потрішки збільшувати цей проміжок часу. Я вийшла на кухню, хочу поприбирати на столах. Костя посуду помив, але треба її поприбирати, помити те, що ми вже замазали. Костя якраз вкладає нашого синочка спати, а я хочу ще щось поїсти. У нас, до речі, вже початок 10-ї. Я хочу щось поїсти, купатися і, мабуть, також піду спати. Але це не точно.
Буде, коротше, видно, піду я спати чи не піду, бо Костя теж таке каже, не знаю, може теж засну раніше сьогодні. Ну, будемо дивитися. Сподіваємося, що наш син дасть нам можливість сьогодні нормально поспати. Так що таке. Такі от у нас справи. Коротше, я вирішила повечеряти сиром, сметанка і мед, і запити кефіром. Питаю Кості, як в таке от сочетання, він каже, окей, типа підходить, чого ні. Чого ні, молочка до молочка. Зараз поглянемо, що тут пан Костянтин собі готує, що ти робиш. З паштетом.
Паштет.
Отакий от хамончик Костя взяв. Файний.
Ага.
Ням-ням-ням-ням.
То тільки мені, не переживай.
Есенції просто.
Це свинина, тобі не можна. Хамон тільки зі свинини. Ні, дивись на мене таке.
Я щас все заберу. От бачите, чоловік жаліє для дружини хамона.
Я піклуюся про твоє здоров'я. Чого?
Ми жартуємо. Да?
Ага.
Да. А ще, до речі, ще надумали, треба сюди на це вікно щось почепити. Ну, тобто якесь жалюзі знайти, яке можна сюди почепити, не трогаючи вікно отам, тобто нічого не вбиваючи.
Ні, можна то вбивати. Но, блін, це... Воно буде не зовсім, ну, не плотно до вікна.
Ну і плюс, та, не плотно, плюс же тут цвіти стоять, как би на хвилиночку. Вони будуть заважати квітам. Я і так тут цвіти поставила так, щоб не заглядали люди в вікно, тобто високі такі кущисті.
У нас просто там дорога, ну, покажи ближче до вікна.
Та люди знають.
Люди знають, да?
Хто дивиться нас, той і знає, правда?
Так. Там всі бігають, всі ходять, всі прогулюються, заглядають, так.
Заглядають. Який гарний спатіфілум.
Гарний.
Я.
От ти кажеш, диви, який гарний спатіфілум. От коли я тебе сказав тобі, покажи людям помідори. Ти, я їх уже 1000 раз показував.
А диви, я авокадо можу показати. Дивіться, яке в нас гарне авокадо.
А то спатіфілум уже, мабуть, в кожному відео в тебе є.
<laughs> Авокадо, бачите, не тільки з патіфілом, а й авокадо у нас є.
Помідори.
І Костя з помідором.
Костя з помідорами. Спасибо, хоч з помідорами.
Все, ми вже повечеряли, можна тепер відпочивати, правда не знаємо, чим будемо займатися, чи будемо йти спати, чи все-таки просто разом проведемо час. Подивимось. Але вам хочемо подякувати за перегляд, поставте вподобайку і побачимось в наступному відео.